Титан – один з найцікавіших супутників Сонячної системи. Своєю схожістю із Землею він привертає увагу безлічі вчених і наукових організацій, і зараз робляться активні кроки до його подальшого вивчення. Титан – другий за величиною після Ганімеда супутник у Сонячній системі, а також найбільший супутник Сатурна. У Титана дуже щільна атмосфера. На поверхні Титана є річки й озера, тільки вони наповнені не водою, а зрідженими етаном та метаном. Атмосфера Титана складається переважно з азоту і метану. У дві тисячі п'ятому році зонд Гюйгенс, відокремившись від безпілотного апарату Кассіні, здійснив м'яку посадку на поверхні Титану. Він передав на Землю фотографії та записи шуму вітру. У апарата на зниження і посадку на парашутах пішло дві з половиною години. Титан удвічі більший за Меркурій за діаметром, але вдвічі легший. У Титана немає магнітного поля. Висота гір на Титані не перевищує кілька сотень метрів. Тут ідуть метанові дощі. Титан завжди повернутий до Сатурна одним і тим самим боком. Небо на Титані жовто-оранжевого кольору. Температура на поверхні Титана становить близько мінус сто сімдесят градусів Цельсія. На Титані завжди дмуть сильні вітри, особливо у верхніх шарах атмосфери. Бурі та урагани тут не рідкість. Під поверхнею Титана існує рідкий океан дуже солоної води з домішками аміаку. На Титані є кріовулкани, що вивергають суміш води і різних вуглеців. Вчені припускають, що на Титані цілком можуть існувати бактерії, які виробляють метанопродукцію. Титан на вісімдесят відсотків важчий за Місяць, на нього припадає дев'яносто п'ять відсотків маси всіх супутників Сатурна. Існує гіпотеза, що Титан колись був захоплений тяжінням Сатурна і став його супутником. Атмосфера Титана в десять разів товща за земну, вона простягається на більш ніж чотириста кілометрів у висоту. Атмосферний тиск на поверхні Титана становить півтора земних. Поверхню Титана неможливо спостерігати з космосу в оптичному діапазоні через щільну хмарність. На Титані немає яскраво виражених ударних кратерів, що свідчить про його геологічну активність.